Доброго дня, вітаю. Працюємо у студії «Файного міста» і сьогодні будемо говорити про те, як часто потрібно відвідувати лікаря під час вагітності і які аналізи необхідні потрібно здавати. До студії запросила гостю. Давайте будемо знайомитись. Це Людмила Єрменчук, лікар-акушер-гінеколог першої кваліфікаційної категорії жіночої консультації перинатального центру другого рівня КНП «Тернопільська комунальна міська лікарня №2». Пані Людмила, я вітаю вас. Дякую, що прийшли до нас сьогодні.
Добрий день.
І, власне, давайте нашу розмову розпочнемо із того, от які обстеження варто пройти перед плануванням вагітності і чому важливо їх проходити.
Перш за все, жінка, яка планує вагітність, має відвідати лікаря-акушера-гінеколога. І він, щоб це не було сумбурно, там, куди йти, що робити, і він розкаже, з чого варто почати і як підготуватися до вагітності. Дуже важливий аналіз навіть не в контексті вагітності, а просто для збереження жіночого здоров'я є цитологія, краще рідинна, і обстеження на вірус папіломи людини.
Угу.
Це база. Варто робити всім не менше, ніж один раз на 3 роки. Це при тому, якщо попередні результати були нормальні. Якщо робити частіше, нічого поганого не станеться. Можна і щороку, тоді точно не пропустять ніякої патології шийки матки.
Угу.
Наступне, варто зробити ультразвукове обстеження органів малого тазу, обстежити функцію щитовидної залози, перевірити, чи немає дефіцитів заліза, наприклад, мікроелементів, вітамінів, такого як вітамін Д. І, відповідно, якщо ті дефіцити є, то тоді коригувати їх ще до настання вагітності. Решту аналізів і обстежень вирішується індивідуально після того, як оглянули жінку, зібрали анамнез,
Угу. Зробили так якісь обстеження, аналізи і тоді...
скарги. Так, якщо, наприклад, в жінки є якісь проблеми з артеріальним тиском, то тоді, відповідно, корекція артеріального тиску тими препаратами, які дозволені під час вагітності. І якщо, наприклад, є в жінки варикозне розширення вен, то тоді варто обстежити жінку і у хірурга-флеболога.
Угу.
Якщо якісь...
Тобто це в конкретних випадках воно йде індивідуально, так? А скажіть, будь ласка, наскільки зараз є, ну, можливо, свідомі жінки, наскільки часто звертаються з проханням про консультацію перед плануванням вагітності?
Так, є свідомі жінки.
З вашого досвіду?
досить свідомі жінки, є зовсім несвідомі, але свідомих, на щастя, більше.
Більше, так?
Так. І жінки навіть вже знають, що перед плануванням вагітності без будь-яких аналізів варто пити фолієву кислоту для профілактики вроджених вад розвитку у плода.
Угу.
І багато жінок навіть не перед вагітністю, а просто щороку проходять чек-ап, і це точно не зашкодить їхньому здоров'ю, а тільки допоможе.
Проходять. Угу. А тільки допоможе. Так. Угу. Скажіть, будь ласка, коли треба звернутися на консультацію під час вагітності? Тобто це перші рази, можливо, тобто, чи коли, от, коли найкраще?
Взагалі, перше УЗД під час вагітності, якщо жінку нічого не турбує, можна робити навіть на 12-му тижні, то є перший скринінг. Але якщо жінка в чомусь сумнівається, якщо жінка хоче отримати якусь підтримку, консультацію, можна звернутися і раніше.
Угу.
А УЗД варто робити не раніше, ніж на третьому тижні затримки менструації. Тобто 6-7 тижнів, тоді вже чітко видно, де знаходиться ембріон, видно серцебиття. А жінкам, які попередні пологи мали шляхом кесарського розтину, то це обстеження дуже бажане для того, щоб виключити такі проблеми, як імплантація плідного яйця в місці післяопераційного рубця, що несе за собою ускладнення.
Угу. Тобто так, важливо. Скажіть, як відбувається перший візит до лікаря після позитивного тесту на вагітність? Як він проходить?
Жінка приходить, розказує про те, що от я планувала вагітність або не планувала вагітність, таке також цілком можливо.
Угу. В різних випадках, так.
І позитивний тест. Ми розказуємо, які препарати варто вживати чи не варто вживати, наскільки варто змінити спосіб життя. Пояснюємо, що вагітність – то не хвороба, але то є особливий стан організму,
І потрібно дотримуватись, так.
і тому потрібно дотримуватися певних рекомендацій. І протікання вагітності більше залежить від способу життя жінки, від її стилю життя, від харчування, від її рухової активності, ніж від нашої в тому участі.
Від емоційного стану це теж залежить. Угу. Від емоційного стану це теж залежить.
Від емоційного обов'язково залежить.
Угу. Скажіть, будь ласка, чи ви помічали, от, скажімо, зараз у такий непростий час, що звертаються жінки і, власне, з якимись страхами, можливо, от як ви працюєте з такими жінками?
І є багато жінок зараз вагітних, чоловіки яких в ЗСУ. Це особлива категорія жінок насправді. І як можна їм допомогти?
Заспокоїти,
Угу.
призначити препарати, які допоможуть нервовій системі. Ми маємо при взятті на облік таку, називається шкала депресії Гарвардської і тривоги.
Підтримувати, мабуть, так?
Жінка відмічає певні пункти і, відповідно, по балах дивимося, чи є в жінки реальні проблеми, чи вона потребує психотерапевта, чи це такий базовий тривожний стан, який в нас усіх сьогодні в країні.
Угу.
І, відповідно до того, якщо є в неї депресія, тривога, ми відправляємо до психотерапевта чи інших спеціалістів і коригуємо це.
На додаткове. Угу, дякую. Скажіть, будь ласка, стосовно скринінгів, що таке перший, другий, третій скринінги?
Ведення вагітності в нас йде по протоколу Міністерства охорони здоров'я, який називається «Нормальна вагітність».
Угу.
І в цьому протоколі є три скринінги обов'язкові, ультразвукові скринінги і є біохімічний скринінг. Тобто перший скринінг варто робити не раніше, ніж 11 тижнів і 1 день, і не пізніше, ніж 13 тижнів і 6 днів. Цей термін важливий, тому що є певні маркери аномалій плода, які можна побачити саме в цей період.
Угу.
Після того, як жінка зробила ультразвуковий скринінг, дуже бажано, дуже рекомендують здати біохімічний скринінг на маркери хромосомних аномалій. Бажано здати в той же день, коли робилося УЗД, але не пізніше, ніж 3 дні
Угу.
після УЗД. Наступний скринінг робиться в 18-22 тижні, найкраще на 19, 20, 21 тижні вагітності. Наступний скринінг, якщо нічого не виявлено поганого, варто робити 28-32 тижні.
В цей період, так?
Ну, от такі от скринінги.
Угу. Ви кажете, якщо нічого немає поганого, а у випадку, якщо є якісь відхилення?
Якщо є відхилення в ультразвуковій діагностиці або в біохімічних скринінгах, то ці відхилення не завжди і, як правило, не дорівнюють діагнозу. Це тільки є приводом до наступного дообстеження, до консультації генетика, до того, щоб УЗД зробити жінці спеціаліста експертного рівня по пренатальній спеціаліста по пренатальній діагностиці експертного рівня.
Угу. Угу. Угу.
І Підтвердити або виключити діагноз, що є дуже важливо, що є важливо на ранніх термінах, і інформувати жінку, і якщо можливо, коригувати, якщо неможливо, то прийняти спільне рішення.
Угу. Зробити це так. Угу. Угу. Скажіть, будь ласка, скільки разів треба відвідувати лікаря жіночої консультації за вагітність, впродовж вагітності?
За вагітність, ну, близько 10 разів,
Угу.
плюс-мінус, якщо все добре.
Якщо все добре, якщо вагітність протікає спокійно, так, планово все гаразд.
Так.
Угу.
Починаючи, ну, можна від позитивного тесту, але ведення вагітності починається з першого скринінгу. Коли є вже УЗД першого скринінгу, тоді можна вважати, що ми ведемо вагітність.
Скажіть, чи безпечно вести вагітність, якщо вагітна не може часто відвідувати лікаря? Чи є такі ситуації?
Ну, як часто? Якщо вагітність протікає приблизно 40 тижнів і за цей час 10 разів жінка відвідує жіночу консультацію, це не настільки часто. Тим більше, якщо є жінки, які, наприклад, приїжджають з інших міст чи з районних центрів, то ми тоді намагаємося, щоб жінка в той же день прийшла на візит, здала аналізи, зробила УЗД.
Угу. Щоб пройти все таке обстеження мінімальне.
Для їхнього комфорту.
Угу. Скажіть, які аналізи є обов'язковими під час вагітності?
Під час вагітності аналізи, які жінка буде здавати найчастіше, це загальний аналіз сечі.
Угу.
Наступний загальний аналіз крові. Мінімум 3 рази за вагітність, для того, щоб визначити, чи немає дефіциту заліза, щоб визначити рівень кров'яних тілець, які відповідають за згортання, і, відповідно, так само коригувати. Дуже важливий аналіз на глюкозу, який здається при взятті на обліку і на облік, і аналіз називається глюкозотолерантний тест, який здається 24-28 тижнів, також дуже важливі аналізи на інфекції, які найчастіші, які передаються статевим шляхом, це антитіла до вірусу імунодефіциту людини, аналіз на вірусний гепатит Б і вірусний гепатит С, група крові.
Угу. Це все для жінки, так?
Це все для жінки, так.
А для чоловіка чи є обов'язково аналізи, які потрібно здавати?
Для чоловіка обов'язковим аналізом є визначення групи крові і резус-фактору тоді, коли в жінки резус-негативна кров.
Угу.
Для того, щоб знати, чи треба жінці робити профілактику гемолітичної хвороби новонародженого, чи не треба. Бо якщо чоловік також резус негативний, то немає потреби в цьому.
Угу.
Ну і для чоловіка є дуже важливим зробити флюорографію для того, щоб він міг бути на пологах або відвідувати жінку.
Ну, це обов'язково, так.
Так, і не тільки чоловік, може мама, подружка, будь-хто, хто хоче і може допомагати вагітній в пологовому.
Угу. Скажіть, будь ласка, чи потрібні додаткові обстеження, скажімо, після перенесеного ГРВІ, грипу чи ковіду? Ну, це, мабуть, стосується більше таких, це осінь-зима, так, для тих, хто вагітний у цю пору.
Чи потрібні обстеження після?
Чи так, чи потрібні?
Ну, для початку потрібно, коли в жінки ковід або ГРВІ, спостереження тоді, коли є та інфекція активна. Для того в нас є сімейні лікарі, жінка обов'язково відвідує сімейного лікаря, щоб перевірити, чи немає якихось ускладнень.
Угу. Угу.
А після того, як перехворіла, через 2 тижні варто зробити УЗД, щоб перевірити, чи немає негативних наслідків для плода.
Подивитися, що все гаразд. Угу. Скажіть, будь ласка, між візитами до лікаря є, мабуть, певні рекомендації, які лікар дає, так? І наскільки їх потрібно дотримуватись?
Ну, варто дотримуватися.
Угу.
Варто дотримуватися, варто пити медикаменти з тою регулярністю, про які наголошує лікар. Є медикаменти, які варто починати пити так само в певному терміні, бо якщо почати пити пізніше, то вже ефекту від них такого, якого ми чекаємо, просто не буде.
Угу.
Варто спостерігати за своїм станом здоров'я, чи немає головних болей, чи болі в попереку, болі в животі, контролювати, чи такого немає.
Контролювати свій стан, так?
Якщо є, то повідомляти про це свого лікаря або звертатися за допомогою зразу.
Угу. Що стосується пологів, скажіть, будь ласка, як правильно підготуватися?
А я ще хотіла сказати, якщо можна, вагітній, починаючи з 28 тижнів, дуже, дуже важливо контролювати рухи плода.
Так, ще не все. Угу. Ось, так, це дуже, так.
Кожного дня вона має собі відмічати про те, що рухова активність сьогодні приблизно така сама, як і в попередні дні.
Про це теж ви говорите під час консультації. Угу.
Бо якщо змінюється рухова активність, це означає, що варто звернутися за допомогою швидше, ніж наступний візит, який призначений, там, наприклад, через 2 тижні.
Угу. З 28-го тижня.
З 28-го тижня.
Угу. Що стосується пологів, розкажіть, будь ласка, як до них правильно підготуватися, так? Ви, мабуть, теж даєте певні рекомендації. І які документи потрібно мати, коли вже звертаєшся у пологовий?
До пологів можна підготуватися, якщо відвідувати школу материнства, яка працює в нашому перинатальному центрі.
Угу. Дуже, до речі, хороша школа, дуже багато відгуків про неї. Тому так, варто відвідувати.
Так, в нас є план занять, коли жінка може прийти, може сама, може прийти з чоловіком, може прийти з мамою. Кожне заняття присвячене певній темі. І
Там готують до пологів.
Так жінка може підготуватися, бо йде в пологи, йде в невідоме. У нас є екскурсія, яка проходить по
Пологовому залу, так?
пологовому відділенні для того, щоб жінка орієнтувалася, куди йти, що робити.
Угу.
І коли жінка морально до того готова, вона знає, які є методи профілактики болю, надмірного болю в пологах, коли вона знає, як себе поводити, коли чоловік знає, для чого він йде на пологи,
Угу. Угу. Це теж дуже важливо, правда?
то і пологи проходять спокійніше і краще.
Спокійно і безпечно, так. А скажіть, будь ласка, які документи потрібно мати з собою, коли там жінка вже обмінну карту?
Обмінну карту. Обмінну карту, яку жінка завжди, бажано завжди, навіть коли кудись їде, мати з собою, бо в ній є вся інформація про протікання вагітності, всі обстеження, УЗД.
На завершення би хотіла вас попросити, щоб ви дали кілька рекомендацій, кілька порад жінкам, які лише планують вагітність або там мають перші підозри на вагітність. Так? То розкажіть, що робити їм?
Рекомендації.
Поради.
Слідкуйте за своїм здоров'ям, бережіть себе, народжуйте.
Звертатись вчасно до лікаря, правда? Вчасно, не затримувати.
Так.
Звертатися до лікаря вчасно.
Народжуйте, будьте щасливі.
Дякую. Щиро дякую вам за розмову. Дякую нашим слухачам, глядачам. Хочу нагадати, Людмила Єрменчук, лікар-акушер-гінеколог першої кваліфікаційної категорії жіночої консультації перинатального центру другого рівня КНП Тернопільська комунальна міська лікарня номер 2 була гостем студії сьогодні. Ми говорили про те, як часто потрібно відвідувати лікаря під час вагітності, які аналізи здавати, ще багато важливої інформації. Дякую вам за увагу і до побачення.
Дякую.